Голодом проти правосуддя засуджений до довічного ув'язнення та його родина наче серце переконує, що Феміда помилилася. Голодування у львівському СІЗО триває вже 2 тижні. Від їжі відмовився Володимир Панасенко, якого суд визнав замовником у справі щодо замаху на життя львівського бізнесмена і депутата Романа Федишина. У вересні 6-го року злетів в повітря автомобіль пана Федишина, внаслідок чого загинула неповнолітня дівчина. Сам бізнесмен зазнав легких травм. Більше знає Наталка Волосацька. Наталю, вітаю. Чому слідство звело справу саме до провини Володимира Панасенка?
Доброго вечора, колего. Одну з версій, яку розглядали одразу після вибуху автомобіля Романа Федишина, це те, що бізнесмен сам на себе скоїв замах для того, щоб попіаритись. Однак цю версію одразу відкинули. Головною залишалась та, що Федишина замовив партнер по бізнесу. Володимир Панасенко – співзасновник ринку, де гендиректором є Роман Федишин. У засудженого, а точніше у його дружини, тільки 8% акцій. Однак начебто фінансовий інтерес – головний мотив, який взяв до уваги суд, підписуючи вирок довічне ув'язнення. До речі, у ринку 5 акціонерів, однак тінь замовника впала саме на Панасенка. Оглядачі кажуть, якби не смерть дитини, то справу вдалося би залагодити по-чоловічому. Подробиці у нашому сюжеті. Торік у вересні Львівський апеляційний суд засудив Володимира Панасенка до довічного ув'язнення. Рік по тому чоловік оголосив безстрокове голодування і написав прощальний лист родині. Засуджений не вважає себе винним у спробі замаху на генерального директора одного з найбільших в Україні сільськогосподарських оптових ринків. Адвокати засудженого вже подали касаційну скаргу до Верховного суду.
Станом на час слухання справи в суді жодного доказу реального про те, що Панасенко замовник, не було. Суд у вироку покликався виключно на свої припущення. Хтось дуже зацікавлений у тому, щоб саме Володимир Панасенко став цапом відбувайлом у тій справі, а справжній замовник, справжній вбивця залишився на волі.
За словами адвоката, засуджений уже схуд на 20 кілограмів. До того ж у нього бронхіальна астма. Щодня його навідують лікарі. Розгляд справи у Верховному суді 23 лютого. Засуджений сподівається на виправдальний вирок, інакше заморить себе голодом. До акції протесту приєдналась уся родина Володимира Панасенка.
І мого чоловіка засудили незаконно до довічного ув'язнення. Він в знак протесту оголосив голодування, і я підтримую його в цій акції. Значить, до мене долучилися мої діти, моя дочка Таня, син Олександр сьогоднішнього дня сказав, що буде голодувати. І ми будемо йти до останнього.
Окрім засудженого до довічного ув'язнення, у цій справі фігурує ще двоє осіб – виконавці злочину. Їх засудили до 12 і 14 років ув'язнення. І ще один причетний до спроби замаху на бізнесмена зараз у розшуку. Його шукає український і польський Інтерпол. Потерпілий у цій справі Роман Федишин переконаний, усіх, кого посадили, винні у злочині. Бізнесмен каже, у Володимира Панасенка був серйозний мотив замаху на його життя.
Я переконаний, що якщо б вдалося те, що вони зробили, Панасенко повністю би отримав контроль над підприємством, Панасенко себе бачив великим керівником.
Тим часом у прокуратурі, яка розслідувала справу спроби замаху на Федишина, не схвалюють голодування засудженого. Кажуть, це захисна реакція на обвинувальний вирок суду.
Це є своєрідний такий психологічний тиск на судову інстанцію. Я вважаю, що цього робити не можна, перш за все, адвокату.
Наталка Волосацька, Юрій Данкевич, Львів, ТСН, студія 1+1.